Місто мрій, дощів і кави приваблює своєю неповторністю і загадковістю. Ми кожного дня ходимо львівськими вуличками, навіть не підозрюючи, скільки всього вони в собі приховують.
Оперний театр, Високий замок чи площа Ринок вже стандартно увійшли в кожну екскурсію. Нема такої людини, яка жодного разу не побувала поблизу цих популярних місцин. Та чому б не розбавити сіру буденність і відкрити для себе щось нове? Існує вислів: львів'яни живуть мов у музеї, просто час від часу самі нагадують експонати.
Ми пропонуємо вам відчути атмосферу місць, які не залишать вас байдужими. Відомі львів'яни розкажуть про те, про що ви навіть не здогадувались.
Особливі місця, з ними пов'язано багато спогадів і переживань. Для Ілька Лемка Святий Сад є тим шматочком душі, яким він захотів поділитись з нами. Вулицю Куркову, названу в честь Куркового братства, було перейменовано після Другої світової війни на Лисенка, таким чином вшановуючи пам'ять найславетнішого українського композитора. Нею прогулювались Богдан Хмельницький, Симон Петлюра, Дмитро Донцов, Іван Франко, Михайло Грушевський, Леся Українка та багато інших відомих діячів. Та як розповідає пан Ілько, найцікавіше творилося за цими мурами в радянські часи. Молодь націоналістичного антирадянського спрямування, яка полюбляла рок-музику, мала свою неформальну тусовку під назвою «Святий сад». Кожен, хто потрапляв туди, отримував враження, що опинився за кордоном, адже усі учасники були патлатими, колоритними і вбраними у фірмові прикиди.
Всередині 70-х років за цими мурами в цьому монастирському селі утворилася рок-група, рок-гурт, яка називалася «Супервуйки». На ті часи гурт дуже знаменитий, неформальний, заборонений радянською владою. Практично я був членом цього гурту, виступати було дуже важко, кудись пробитися, але молодь дуже любила супервуйків. Вони залишилися в історії Lviv.
Варто зазначити, що Ілько Лемко написав аж дві книги про своє життя на вулиці Лисенка, а от фотозадуму Юрка Дячишина оживають на перехресті двох інших вулиць. Навіть знайомі Юрка подейкують, що тут його можна зустріти найчастіше. Вулиці Вірменська і Друкарська багаті на кав'ярні і мистецькі галереї, але окрім цього тут панує своєрідна енергетика старовинного Lviv. Обдерті стіни, стара бруківка – все це створює відповідний львівський настрій. Проект його сни тривав аж 5 років. На всіх фото чоловік знаний серед львівських як Андрій Бездомний, що живе саме на Вірменській. Тому фотограф багато часу провів тут, щоб випадково зустріти свого персонажа.
Перехрестя Вірменської і Друкарської — це для мене якесь таке магічне місце. Я не знаю, як пояснити навіть, от завжди, куди б я не йшов, як би я не йшов, як би я не гуляв, як би я не ходив, ну, як виходжу на полювання фотографічне, всі завжди мене ноги сюди приводять, і це такий мій Таке перехрестя.
Митрополичі сади стали б вдалими кадрами для Юрка, якби не були закритими і невідомими для більшості пересічних жителів Lviv і туристів, адже це місце відпочинку духовного персоналу. Релігійний осередок тут виник у 13 столітті з появою перших монахів. У 18 столітті києво-галицькі митрополити збудували собор святого Юрія, біля якого було посаджено митрополичі сади, де назавжди залишаться сказані у тиші і просторі молитви українського генія митрополита Андрея Шептицького та його наслідників.
З 1900 року у митрополичих палатах оселюється митрополит Андрей Шептицький, галицький митрополит. Він був меценатом культури. Як також він був любителем природи. І у вільний час приходив до цього митрополичого саду, де проводив свій час на молитві, на роздумах про Бога, про українську спільноту. Чимало українських художників залишило свої картини зображення митрополита на території цього митрополитчого саду.
Найвідоміший львівський батяр Петро Радковець розповідає про те, що більшість екскурсійних маршрутів не включають в себе доступну для усіх площу Старий Ринок, яка була центром Lviv 13 століття. За часів Данила Галицького сюди приїжджали перші купці, і місто було саме тут. Фактично за 700 років відбулось дуже багато подій. Не все вдалося зберегти чи зафіксувати, але дворик, який показав нам пан Петро, зумів перетворити буденність своїх жителів на цікавинку.
Lviv порівняно з багатьма містами світу, кажуть, маленький Париж, маленький Лондон, маленький Відень, але насправді це великий Lviv. І найкраще, напевно, буде порівняння з Вавилоном, тільки в Вавилоні всі мови були переплутані, у Lviv вже понад 750 років знаходять спільну мову. І як 100 років назад писав один львівський історик Франчишек Яворський, що якби львівський лев на високому замку вмів говорити, він би на чисто львівському балаку сказав: «Ich weiß nicht, що я робити, що то все має означати». І так само і Lviv, культура, традиції переплетено скрізь, і коли ви проявляєте такі тихенькі львівські закутки, ви відчуваєте ту внутрішню енергетику, ту дуже сильну львівську енергетику, яка збереглась, тому що Lviv якраз зберіг фасади, проспекти, широкі вулиці, там туристи більше ходять. А от, власне, душа міста лежить в таких маленьких двориках, де вона і зберігається.
Прощатись зі Львовом сумно, але сюди завжди можна повернутись. До зустрічі у Lviv!
Найкраще місто на землі для мене ти, мій Львове, ти мій Париж, маленький Рим, о, рідний мій чудовий, найкраще місто на землі, ти мій Lviv.